У нас дуже е, обережно прислухаються до рекомендацій служби тилу.
Угу.
В нас багато поранених, багато е, е, вбитих. За ці дні та, е, теж є велика трагедія. Минулої ночі в нас загинула ціла сім'я із Запоріжжя, які нещодавно переїхали до Ізраїля, нові репатріанти, е, троє дітей і батьки. Е, тому що не дослухались до рекомендацій служби тилу. Ті, хто живуть в Ізраїлі багато років, вони знають, що ці рекомендації, вони рятують життя. Тому у нас це працює дуже так ефективно. Ми, ми отримуємо повідомлення у три етапи. Перший етап – це приблизно за двадцять хвилин, що треба збирати речі і, і починати переходити в безпечне місце. Потім приблизно за десять хвилин бути уважними, що у приблизний там час ви отримуєте повідомлення про е, повітряну тривогу. І за півтори хвилини ми отримуємо третє повідомлення – зайти в безпечне місце і закрити двері. Двері, вікна, якщо це в квартирі, і таким чином ми живемо. Але саме з цим це не рятує усіх, на жаль, тільки за сьогоднішню ніч у нас е, приблизно дев'яносто два поранених на цю годину і п'ять померлих.